Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, нарешті настав той час, коли можна обміняти наші кульки на призи. В мене є декілька кульок, давайте їх зараз разом з вами повідкриваємо і подивимося, що ж мені вдалося залутати з цієї події. Друзі, не дивився я, що дають за ці кульки, спеціально, щоб мені разом з вами було цікаво їх відкривати. І дуже-дуже сподіваюся на щось цікавіше, ніж 250 золота. Якщо ви вже також повідкривали свої кульки, напишіть, яка кулька під яким номером принесла вам найбільшу нагороду. Дуже-дуже буде цікаво подивитися. Друзі, а перед тим, як ми розпочнемо відкривати наші кульки та контейнери, хочу ще вам швидесенько показати. В магазині з'явилася така непогана, як на мене, пропозиція. За 250 золота можна купити 7 днів преміум аккаунта і ось ці три купончики, які можна використати у рулеточці, яка в нас з'явилася сьогодні в грі. Давайте купимо цю пропозицію, заберемо нагороди і я вам покажу ось цю рулетку. Це рулетка на Калібан, і ми маємо три купончики і зробимо, давайте з вами швидесенько, швидесенько один оберт. Можливо, нам щось цікаве звідси випаде. Робимо цей оберт, і нам випадає контейнери пісочниця. Відкривав я їх також не під запис. Ну, залутав просто звичайних бустерів, нічого такого цікавого мені не випало, тому вирішив не викладати це відео. Я думаю, що багато з вас у пісочниці не грає. Друзі, якщо ви відкривали контейнери пісочниці, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, вам випав якийсь прикольний танчик і ви дуже-дуже задоволені. Хоча я сумніваюся, але цікаво, напишіть, дуже-дуже мені буде цікаво почитати. Так, добре, переходимо. І ще одне, що хотів вам швидесенько сказати. Дуже всіх сильно вас запрошую до свого телеграм-каналу, який знаходиться в описі під цим відео. Там є два канали, один по танчикам, інший по крипті. Кому що подобається, залітайте, обирайте для себе канал по крипті, дуже прикольний канал, я там ділюся своїми результатами, я приймаю участь в різних проектах і показую вам свій результат, що вдалося заробити, що втратити. Але, в принципі, мало чого втрачаю, тому що все-все роблю майже, майже без вкладень. Також купую різні активи, показую, як вони виросли, продаю. Таким чином заробляю собі на життя. Кому цікаво поприймати участь або просто поспостерігати, переходьте, дивіться, буду усім радий. Безкоштовною кулькою в мене була номер 1, це та, яка найперша була у магазині, а наступна, я не пам'ятаю, який мені номер випав, одиничку я точно пам'ятаю. Давайте з неї розпочнемо, відкриємо кульку номер 1, і вона нам показує 250 золота. В мене дві штучки.
Обмінюємо. Так, поїхали далі. Я думав, що, до речі, воно буде не просто як обмін, а думав, як буде відкриватися, як відкриваються наші скрині. Ну що ж, давайте далі, давайте по черзі. Одиничку відкрили, тепер номер 4. Дивимося, що тут 250 золота. Обмінюємо. Далі в нас номер 6. Обміняти. 250. Ну добре, добре, 250 то 250. Мінімалочка поки що. Номер 7 нам приносить також мінімалочку. 11, дві кульки. Давайте дивитися. Також 250 золота. Наступний номер в нас номер 16. Обмінюємо. О, тут вже цікавіше. 650 золота за номер 16 ми отримуємо. Забираємо нагороду. Друзі, якщо у вас теж був номер 16, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це вже приємніше отримати, ніж просто 250 золота. Номер 20. Обмінюємо. 250 золота. Так, далі. 31. І тут 250 золота. Ну, друзі, я думаю, що далі буде в нас мінімалочка. Так, 250 золота. 46 кулька 250 золота. І номер 48 250 золота. Ну, тільки одна кулька принесла нам 650 золота. Всі інші були у нас з мінімальною нагородою у розмірі 250 золота. І також давайте разом з вами сьогодні ще відкриємо ці контейнери, які в мене є. І одна із пропозицій, яка прикольна була, я її дуже-дуже пізно побачив, дуже пізно побачив, як її зробити. Потрібно було через VPN переключитися на Германію і зайти у гру. Я це зробив і зміг за 4000 золота купити 3 контейнери відпад і ось такий один сертифікат. Це в нас був такий набір. І також в мене ще є додатково один контейнер відпад, містичний контейнер, сюрприз та чорна скриня. Давайте розпочнемо з цих контейнерів, які в нас по одній штучці, а вже далі відкриємо той набір і побачимо, чи окупився він у нас чи ні. Поїхали, друзі, розпочнемо з чорної скрині першого рівня, і вона приносить нам максималочку 400 золота. Добре, добре, дякую за максималку. Поїхали далі. Буде містичний сертифікат чи не буде? Не буде, але золото, але є золото. Це також добре, мені подобається. Так, далі. Ну, ці контейнери сюрприз мені не дуже подобаються. Тут контейнер в контейнері. Що в нас тут? Йох.
Тут в нас Йох, це 8 рівня, здається, танчик, і він нам не випадає, випадають нам бустери. Забрати. Не подобаються мені зовсім ці контейнери сюрприз, мені з них ніколи нічого не випадало. І давайте один відпад. Відкриємо той, який був разом з тими контейнерами. Тут ми маємо також лише 3 нагороди з контейнеру відпад. Ну це дуже-дуже мало і дуже погано. І, до речі, ми по талісманам сьогодні відкриємо з вами ще один додатковий контейнер відпад. І так, ось так, дивіться, друзі, ось так виглядала ця пропозиція за 4000 золота, 3 контейнери відпад і один сертифікат на німецький танк. Дуже цікаво подивитися зараз, чи вигідно ця пропозиція була чи ні. Давайте продовжимо відкривати контейнери відпад. Перший з цієї пропозиції. О, тут, до речі, багато нагород! І це танчик! Це танчик! Об'єкт 907! Друзі, об'єкт 907! 10 рівень. Ну, це вже окуп. Це вже окуп з першого контейнера. Я в шоці. Просто імба. Об'єкт 907 плюс 750 золота і плюс чорна скриня ще нам випадає. Давайте її відкриваємо. Тут 100 золота, але скриня другого рівня. Так, давайте дивитися далі, що ж тут у нас. Тут у нас все кінечна 200 золота. Але круто, друзі, просто з першого контейнера в нас такий окуп. Я в шоці, клас. Дуже-дуже, дуже імбово. Так, ну що, два контейнери і сертифікат, і ми маємо вже танчик, і маємо вже окуп. Дивимося, дивимося далі. Це в нас збери їх усі, і золота немає. Ну нічого страшного, я вже дуже задоволений, ми не... Так, що в нас тут? Ага, це ми відкрили останній контейнер, чи що? А ну, давайте назад. А як це я так порахував, що... А, ні, це було зі збери їх усі. Тю, це було зі збери їх усі. Я вже думаю, як це так? Що мав бути ще один контейнер і плюс додатковий, а десь вони пропали. Заплутався, не побачив. І так, поїхали далі. Наступний контейнер. О, тут багато нагород, але ж дай, дай, дай щось цікаве. 750 золота. Добре, дуже добре. Не мінімалочка. Фіолетовий бустер ми бачимо. І два контейнери. Містичний та контейнер відпад, який ми зібрали по талісманам. Відкриваємо містичний контейнер. Тут у нас <laughs> все дуже добре, все як завжди. Мінімалочка. Так, добре, переключимося. Друзі, ну це просто нам насипало десь півтори, ні, навіть трошечки більше. Там були чорні скрині, 1500 золота, плюс чорних скринь це десь 2, хай буде 2000 і танк, об'єкт 907 нам випав.
Просто шикарно, просто шикарно. А він в мене був чи ні? А, ні, ось він в мене є. Так, в мене його не було, цього танчика. В мене його не було, і це нова машина у ангар. Добре, круто, мені дуже-дуже сподобалося сьогоднішнє відкриття і ця пропозиція, яка була в магазині. Я шкодую, до речі, дуже шкодую, що раніше не дізнався про неї, так би поділився з вами швидше, і більшість з вас змогла би також скористатися такою пропозицією і купити собі за 4000 золота таку, ну, як ви бачите, добру, гарну, досить гарну пропозицію. Давайте відкриємо сертифікат, а вже потім відкриємо цей контейнер, який нам випав по талісманам. Відкриваємо його. Це остання з цієї пропозиції. І тут у нас КПЗ М4190. Восьмий рівень, колекційний танчик, також непогано. Я не пам'ятаю, він в мене точно був, але я не пам'ятаю, чи продав я його чи ні. Давайте подивимося, чи це був танчик, чи так, це був танчик, я його раніше продавав. І ще одну машину ми собі в ангар отримуємо. Ну круто, дуже круто. За 4000 золота восьма колекційка і 10-та колекційка нам залітає два нових танчики. Ну що ж, останній контейнер, який ми зібрали по талісманам, давайте дивитися, можливо, ще щось тут нам додатково насипить. Нам додатково тут лише падає 14 днів преміум аккаунту. Не багато, не мало, золота немає, маємо, що маємо. Забираємо контейнер. Ну, друзі, дуже прикольно. За 4000 золота ми залутали два нових танки, багато золота. Дуже мені сподобалося дане відкриття. Як вам? Як вам, як завжди, пишіть в коментарях. Дуже цікаво буде почитати і відповісти вам на ваші коментарі. Пишіть, що цікавого повибивали з події з кульками. Також дуже-дуже цікаво подивитися. Я надіюся, що хоча б один якийсь грандіозний контейнер чи сертифікат вищих хижаків мені випаде, але випало лише 650 золота. Друзі, обов'язково пишіть, що вам випало. Мені дійсно дуже цікаво почитати і порадуватися за вас. Друзі, я ж буду з вами прощатися. Ось таке в нас було сьогодні відкриття. Всього вам самого найкраще. До нових зустрічей. Всім па-па!